Моє шанування. Я Літвінова Інна, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української мови Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Сьогодні маю честь презентувати вам підручник з української мови для учнів шостого класу нової української школи від видавництва «Ранок». Наш підручник є логічним продовженням підручника для п'ятого класу, за яким цьогоріч працюють учні низки шкіл України. Презентований підручник апробований у пілотних класах, і його текст та супровідні матеріали оприлюднені на електронній платформі видавництва. Підручник створено на основі модельної навчальної програми авторок Ніни Голуб і Олени Горошкіної. Мовна змістова лінія програми визначає структуру підручника. Мовленнєва змістова лінія гармонійно поєднана із матеріалом мовної, оскільки саме розвиток комунікативних навичок визначено пріоритетом мовної підготовки в концепції нової української школи. На наше глибоке переконання, навчити учнів грамотно висловлюватися, ефективно спілкуватися, шукати потрібну інформацію, перевіряти її достовірність, вкрай необхідні для сьогодення навички неможливо лише на уроках розвитку мовлення, якщо традиційно проводити їх раз на два тижні. Усі ці вміння повинні відпрацьовуватися кожного уроку української мови, а пропонована інформація мовної лінії потрібна саме для того, щоб навчити робити це грамотно. Отож, при написанні підручника ми враховували кілька основних принципів навчання. Серед них мотивація. Сучасні учні повинні знати, для чого вони вивчають той чи інший матеріал, інакше у них немає бажання розбиратися в темі. Доступність. Якщо дітям запропонувати незрозуміло подану інформацію, хоча і вкрай розумну і потрібну, то це може призвести до нерозуміння суті питання, бо діти не готові прориватися крізь терні незрозумілих термінологічних сполук, оскільки зараз у них доступ до великої кількості інформації і вони знайдуть чим зайнятися. Далі, цікавість. Діти залишаються дітьми і треба завжди підтримувати інтерес до навчання цікавими текстами, цікавими темами. Легкість, позитив, оскільки і так проблем в нашому світі достатньо, і дітям на уроці треба давати можливість відпочити, емоційно розслабитися, отримати задоволення.
Далі, практичність з акцентом на розвиток мовлення, про що ми вже почали говорити, і на наше глибоке переконання, саме розвиток мовлення є основною задачею, яку має ставити перед собою школа і педагог на уроках української мови. Ну і е, реалії сьогодення спонукають нас до того, щоб продумати, як дати учням можливість навчання в різних умовах. Отож, про підручник і його структуру. Кожен параграф нашого підручника має чітку структуру, яка складається із кількох пунктів. Ну, по-перше, це мотиваційна вправа, у якій ми ставимо проблемне завдання, щоб викликати в учнів інтерес до теми. Ну, от перед вивченням іменника ми пропонуємо поміркувати, чи могли би ми спілкуватися взагалі без іменників. Або як підписати листівку друзям привітальню, якщо це і хлопчики, і дівчатка з різними типами прізвищ. Або ж демонструємо, наскільки часто трапляється те чи інше мовне явище у нашому повсякденному спілкуванні. Після мотиваційної вправи подаємо теоретичний матеріал, який викладаємо доступно і лаконічно з урахуванням психічних особливостей і вікових можливостей учнів. Знову ж таки, відомо, що сучасні діти не сприймають великі за обсягом тексти, і це зумовлено потребою часу, знову ж таки, дуже багато інформації навколо них, і таким чином організм самозахищається. Ми враховуємо цей момент і подаємо дуже таку дозовану теоретичну інформацію, зрозуміло викладену і підкріплену візуалізацією. Після цього подаємо, пропонуємо різноманітні та різнопланові вправи на закріплення матеріалу. Класичні завдання на відпрацювання мовних явищ ми поєднуємо із творчими, враховуючи прагнення дітей до експериментів, фантазій, гумору тощо. Ну, от, наприклад, після опрацювання мовного матеріалу і в продовження теми аналізованого тексту просимо створити й описати свого комікс-персонажа, або ж поміркувати над майбутнім винаходом, або ж запропонувати, чий портрет учні хотіли би бачити на гривнях, або ж створити власний проєкт «Кодекс поведінки у класі». Після опрацювання матеріалу дітям пропонуємо підсумкові тести і запитання для самоконтролю і саморефлексії, що витримані у дусі формувального оцінювання. Тобто, якщо дитина не опанувала якийсь матеріал, то вона має допрацювати його точно так само, як ми заряджаємо батарейки на смартфоні. Основною перевагою нашого підручника є пряма орієнтованість на сучасного школяра. Про цих дітей я знаю не з чуток, оскільки так склалося, що я сама мама п'ятикласника нової української школи.
Діти покоління диджитал, про яких так багато говорять щодо особливостей їхнього сприйняття матеріалу, за останній рік ще й дуже змінилися, тому що вони подорослішали, змужніли, вони мають чітку громадянську позицію, але разом із цим вони залишаються дітьми, тому на уроці їм має бути цікаво, радісно і пізнавально. Тому для відпрацювання мовних положень ми добираємо актуальні для учнів цієї вікової категорії тексти. Ну, от, наприклад, вчимося відмінювати прізвища, говорячи про прем'єру мультфільму «Мавка. Лісова пісня», яка якраз зараз триває. Або ж виділяємо префікси та суфікси у словах тексту про українських супергероїв, чиї портрети прикрашають наші банкноти. Або ж розбираємося із функціями частин мови на матеріалі текстів, дописів у соцмережах. Або ж закріплюємо тему відмінювання числівників, яка вкрай важко дається сучасним учням, і при цьому моделюємо ситуацію подорожі і аналізуємо та грамотно озвучуємо інформацію, яку можемо прочитати, взяти із квитка на поїзд та інше. Особливості нашого підручника є, як я вже говорила, багаторівневі вправи. Не всі такі, але їх багато, для того, щоб вчитель сам міг обрати ту вправу, з якою хоче попрацювати над розвитком мовлення учнів. Перші завдання таких вправ покликані закріпити вивчене з мовної лінії. А далі ми пропонуємо розвивати мовлення, обговорити питання, виділити ключові слова, теги, написати коментар, проаналізувати достовірність інформації, подискутувати, розібратися з інфографікою тощо. Хоча і класичні завдання, твори, перекази, складання плану теж, звичайно, наявні. Для роботи обираємо теми, визначені соціокультурною лінією кожного розділу. Ну, зокрема, українські супергерої. Це і герої наших казок, і волонтери, і медики, і енергетики, і вчителі, і кожен українець, врешті-решт, зараз. Наша культурна спадщина. Говоримо про і пісенну творчість, і літературу, і символи, і страви, зокрема про історію пісні «Червона калина», про символіку дідуха. Обговорюємо е, навчання впродовж життя та організацію часу, ну, наприклад, на техніці Помодоро. Е, говоримо про українських винахідників минулого і сьогодення. Обговорюємо переваги і ризики віртуального спілкування, що на сьогодні є теж дуже важливою темою. Інформацію для роздумів над мовними питаннями пропонуємо також у рубриці «Про що говорять слова». От, наприклад, чи пов'язані іменники гривна і гривня і за походженням, і чому вони належать до різних груп відмінювання. Потреби дистанційного навчання забезпечуємо електронним додатком, створеним на основі підручника. І е, такий додаток ми вже маємо у п'ятому класі і знаємо, що багато хто із вас із ним працює.
Вважаємо, що запропонований підхід до вивчення мови може дозволити допомогти суттєво зменшити оту прірву між уроком української мови та повсякденним спілкуванням, що ми, на жаль, дуже часто спостерігаємо. Ми знаємо, що наш підхід імпонує і дітям, і батькам, що, знову ж таки, дуже важливо саме зараз, в період дистанційного або змішаного навчання. І ми дуже сподіваємося, що наші напрацювання допоможуть і вам, креативним і небайдужим педагогам, навчати наших мужніх, прекрасних українських дітей ефективно, захопливо і позитивно. Ми з вами, дорогі колеги, як ніхто розуміємо, що учні, яких ми навчали вчора, сьогодні захищають нашу країну на передовій, обіймають відповідальні посади, представляють Україну на міжнародній арені. А ті учні, яких ми навчаємо сьогодні, будуватимуть наше майбутнє. Тож, великою мірою, наше майбутнє прямо зараз у наших руках. Виформовуємо його ніжно, з любов'ю і відповідальністю. Успіху нам на цьому важливому шляху. Слава Україні!